Я завжди почуваю себе між людьми, як іммігрант між іммігрантами. Бо я також є іммігрант. Мої, я також походжу з далекої, з далекої еміграції, що виїхала до Бразилії, і тому я вже двадцять сім років товчуся по світі. Тому я можу трохи розуміти наших іммігрантів.
Il treno alta velocità Frecciarossa novantacinque ottantacinque di Trenitalia, proveniente da Milano Centrale e diretto a Napoli Centrale, delle ore diciannove e trenta, è in arrivo al binario nove. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla.
Я також від самого початку е, мав таке поняття, таке іванівський, іванівський девіз, що я, я між вами, як той, що служить.